Парні, всім привіт на каналі ZHEMYCH, і кращий захист — це атака. Чому так? Бо тому що відео про атаку. Зараз я вам розкажу, покажу детально, чітко. І таких відео на Ютубі максимально мало, як атакувати. Дане відео є два види атаки. Дане відео про атаки з флангу. Як їх розпочинати, як їх завершувати, і в чому їхнє, як кажуть, преимущество. Да, дивимось на мій состав, ви бачите, що я граю, нічого цікавого немає, крім Кріштіану Роналдо і той СБЧ, якого могли всі зібрати направо-наліво, як то кажуть, всі, кому не лень. Тобто я граю, до чого я це говорю? До того я говорю, що треба грати тільки тим гравцям, які тобі подобаються. Тобто мало хто буде грати Матюїді, яким я вже відіграв майже без 10 матчів 2000. Мало хто грає Хумельсом, мало хто грає Упамекано і так далі. Макелеле, ну коротше, тут ви бачите, тут немає ні одної зірочки, крім Кріштіану Роналду. Давайте добавимо так. На заміні в мене теж нічого цікавого немає, тому особо тут немає чому дивуватися. Є легенда Ентоні. <laughs> Окей, всі ми розібралися. Тобто потрібно грати тільки тим, що тобі подобається. Мета метою, але якщо ця мета тобі не подобається, то до сраки та мета. Знову ж таки, схема. Схема аналогічна. Схему ви не дивитесь відосики, типа, ай, став схему, будеш робити 15-0. Не будеш ти робити 15-0. І 8-0 не будеш робити, і 9-0 робити. Не будеш ти нічого робити, поки ти не знайдеш свою схему. Ви скажете, що типа зараз в ЦОП, мета ЦОП, в два ЦОПа це мета. Да, ну вона ж мені сподобалась, я її не просто так поставив. Тобто не потрібно ставити тільки ту схему і тих гравців, які тобі іменно подобаються. Я, ну, поки до цієї схеми дійшов, я відіграв дуже багатьма схемами, мені не сподобалось. Та саме зараз теж метова 4-4-1-1, мені теж вона не нравиться. Я її пробував, вона на раз 6, вона мені не нравиться, хоч вбий. Я все одно вертався до цієї схеми. З цієї схеми я граю ще, не з листопада місяця. Я всі, ну, ви поняли, з минулого року. Тобто вже більше, ніж півроку. Як то кажуть, є свої плоди. По поводу, що там моїх максимум 9 я роблю, тому я не кіберюга. Але, опять-таки, на Ютубі мало відео, які розказують, як атакувати. І зараз я вам коротенько поясню, розкажу. І так, переходимо до самих нарізочок. І перше, що вам треба зрозуміти, це бачити поле. Мені все на стрімі говорили: ти бачиш тільки, тебе тільки фокус на своєму гравці, ти не бачиш всю суть атаки. А я говорив, а як побачити, ну як це вміти бачити всю свою атаку, а не фокусуватися на одному моменті? Ніхто мені нічого не говорив. Ну, я зараз вам попитаюся це об'яснити. Давайте я відкрию вам такий не секретик, якщо ви будете дивитися топових стрімерів, топових гравців, які роблять дуже багато перемог ВЛ, я роблю максимум 9, і вони дуже гарно грають. Да, це красиво, це прикольно, це гарно. Кайфово подивитися, тільки кайфово подивитися. По-перше, вони роблять дуже мало помилок. По-друге, вам немає на чому робити акцент, бо тому що вони роблять настільки це все швидко, а так як у вас немає фокуса на самій вашій грі, Або на грі того стрімера, якого ви дивитесь, ви не бачите всю суть і як він робить атаки, у вас немає розуміння. Коли ви будете дивитися, наприклад, тако, як я, або стрімерів, які слабенько грають, в нього все поперек буде медленніше. Це перше, атака буде медленна, це раз. По-перше, ви будете встигати дивитися, як він розвиває атаку, це два. Куди він пасує, це три. Які він робить косяки, це чотири. Тому, будь ласка, запам'ятайте раз і навсегда. На цьому треба теж робити великий фактор. І так, розпочинаємо ми наш відосик, наші нарізочки. Це кубок до одного гола, і це тяжкий кубок якраз для таких кіберів, які жорстко вміють грати. Але це не про мене. Що ми робимо? СОП розводить, ми сразу забираємо м'яч і Матюїді дає на Нето, Нето дає на Руні, і Руні ми зближаємося на фланг. Чому на фланг? Бо тому що дану атаку я проводив через фланги. Дана нарізочка була через фланги. Як робити атаки через центр, я вам потім поясню і покажу. Що ми робимо? Ми біжимо на фланг. Так, ми себе загнали в кут. Якщо ми побіжимо до вратаря, максимум, що ми можемо зробити, це вдарити в дальку. Вдарити в дальку ми хрен заб'ємо. По-перше, він подвинеть вратаря, по-друге, він або переключить цим захисником і схаває, або цим надожене і схаває. Запомніть раз і навсегда. Розвертатися треба в сторону протилежну свого сопа. Якщо соп у нас справа, ми розвертаємося зліва. Якщо в нас соп зліва, ми розвертаємося справа. Тобто, наприклад, на лівому флангі це лівий фланг. Ми розвертаємося наліво до лінії аута. На правому ми розвертаємося до лінії, як то кажуть, на правому флангі ми розвертаємося по праве плече. На лівому по ліве плече. Все зрозуміло, але бувають виключення, смотря з якої сторони соп. Але в більшості випадків на якому флангі через таке плече ви розвертаєтеся. Це перший фактор. По-друге, розвертатися не завжди потрібно. Я потім вам покажу, там буде один момент, або два, що таке, для чому не потрібно розвертатися, і в деякому моменті вам треба просто взяти і до цього ми ще дійдемо. Так, що нам треба робити? Нам треба розвертатися. Ми що робимо? Розвертаємося, все як я говорю, челік від нас криє, все нормально, да? Далі, парні, що ви тут бачите? Я бачу раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять баранів, п'ять АФКшних баранів. Раз, два, три АФКшних баранів. СОП керує тільки за даного дядько. Дядько його звати Томорі. Він має єнотик, він має блок. Що ми бачимо? В атаці у нас один відрізаний, тут взагалі нікого немає, бо тому що у нас це ЛФА, ПФА і ЦАП. ЦОПи тут того чилять, це нормально. Ми бачимо ЦАПника, це фланговий гравець Дембеле, і це ЦАП Зола. Що ми бачимо? Ми бачимо лінію, яку можемо дати пас. Більше всього, що ці може не встигнути. Ну тут як повезе, звісно. Даємо пас. Два гравця до того стоїть. Получається, можна дати пас з розворота, більшості пас не вийде. Що я роблю? Так як цей гравець, так як я прийняв м'яч і нажав L1, L1 це пас, ваш гравець забігає. Це дуже важлива штука, вам треба навчитися це забігати. Я зрозумів, що це тяжко, але з часом ви навчитеся. Я ж навчився в FC 25, в FC 24 цього всього в більшості випадків не міг.
Він побачив, що мій Зола забігає, він переключився на цього захисника з Томорі на Даніло, і він побіг за ним. Дивіться. Бам, він закрив його, да? Ну, я не розтірявся, я просто взяв, розвернувся і забив гол. Тут таймінги. Тут просто мені повезло, таймінги. Таймінги в цій грі дуже важливі. Вам треба зрозуміти, коли вчасно вдарити по воротам. Дивіться. Бачите? Він удар був трохи, трохи раніше, і він, виходить, на мене налетів. Дембеле впаде, але буде гол. Бачите? Повезло. Це все таймінги, парні. Знову дивіться. Забрали гол, даємо пас. І бачите, ручку підняв йому на раза 4 нажав <laughs> L1. L1, він забігає в атаку. Бам! І даємо на нього ж пас. Знову ж таки, Альоша суперник, а <laughs> суперник на Альошу взяв, видвинув атаку Тео Ернандеса. Я на стрімі це акцентував увагу. За того я послав сюди Золу, і ми просто вриваємося як царі. Що ми бачимо? Ми бачимо Роналду, можна було дати пас розріз, можливо, ці перехватить, я так не ділаю, бо тому що в мене все одно обрізки. Далі біжим, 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 біжим. Нам треба розвертатися. Ти скажеш, ти розвернувся сюди, да, бо тому що СОП мене не прижимав, я розвернувся через ліве плече, хоча треба було розвертатися через праве. Тут по ситуації, розумієте, це все ситуація. По-перше, піналдич закритий, Нето, да? Нето біжить, що я роблю? Я біг на R2. Зараз я, бачили, я на сіку. Тут навіть R1, мабуть, було. Либо R1, либо просто сік. Розвернувся, розвернувся, нажав L1, до мене підбіг. Оцей анчоус, Нето, до вас не підбіжить, поки ви не нажмете L1. Можна, в принципі, було дати на Дімбілюху зараз. Ну, я чомусь, ну, я так бачу поле, я так бачу момент. Бачите, коли в тебе фокус на грі, на м'ячі, ти тільки бачиш, що це. Я цього не бачив, цього тільки я бачу вже на повторі. Це треба розвивати в своїй голові. Це все скіл, це все скіл. Бам, даємо пас. По-перше, чел тут того, навіть якщо він переключиться на цього, я вже встигну пробігти, забити гол. На цього переключиться, я все одно встигну пробігти, забити гол. Бачите, я вже дав пас, я вже приймаю. Челік ще досі переключений на цьому. Він не переключається, все, все. Раз ботик, два ботик, три ботик, вони всі стоять АФК. S'il vous plaît? S'il vous plaît. Я прийняв, він переключився, нажав отбор, не біг, це вже було пізно, і я вже просто забиваю гол. Отак проводяться атаки. Тобто, ще раз вам показую, дивіться, парні. Раз і навсегда, запам'ятайте, біжите на фланзі, біжите на фланзі, бам, зупинилися. Шукайте або тут того гравця, або тут того гравця, який є. Або назад, або по, як то кажуть, не діагоналі, коротше, по рівній площині. Ви тупо взяли лінійку, провели бам, провели і того когось знаходите. Я щас жду, поки ця лінійка настроїться, провів, провів, оп, провів. Бам! Тут в мене хто? Дяденька по імені Нето. Педро Нето. Ніхто не мішає, ніхто не мішає. Підізвали, ЛД нажали, він підбіг. Все, провів лінію, дав пас. Можна було дати сюди. Якщо я дав би сюди, тоді дав би сюди, і все одно був би гол.
Можна було такий трикутник захерачить, а я просто лінієчку, бам, провів рисочку і забиваю голасік. Отак працює ця гра. Так працюють атаки по флангу. Знову даю на фланг. Знову ж таки, ви бачили? Я даю з центра поля, даю на фланг. Атаки проводяться через фланг. Дана атака, точніше, через фланги, але дана атака не такий вузький фланг. Дивіться, я дав на фланг, тоді я перевожу на цю сторону, потім я перевожу на Дембеле. Да, це типа фланг, ну це вузький фланг, така вузька атака. Це не через центр, ну і не через фланг, таке щось. Непонятно. Знову ж таки, мені треба шукати пацанов. І все время я жму L1. Ви бачили, що я коли за Роналдо був, L1 нажав сюди, L1, тут рука поднята, я нажимаю теж сюди, бам. Він все-таки біжить, біжить, біжить. Хоча я дав на цього, він все одно біжить. Раз болванка, два болванка, три болванка. СОП за них не керує. СОП керує тільки за цього. Це все АФК. Дивіться, я тут одновременно. Бачите, як я розвернувся, різко розвернувся. Цей гравець, боти тільки дивляться на м'яч. М'яч далеко, він АФК, м'яч далеко, він АФК, м'яч далеко, він, да, він на місці, але я розвернувся і він розвернувся. Потеря, цей не переключився, і що я роблю? Даю пас. Поки він переключився, я вже спокійненько приймаю м'яч, бо тому що він переключився, поки я не вране, я вже забиваю голасік. І ближечка, бачите? Він переключився, але толку нічого не зміг мені зробити. Є таке діло. СОП в ахері. Знову атака по флангу. Даємо на Кріштіану Роналду, який забігає. Я розвернувся, СОП ушов, я розвернувся. Це все на ривку, це все залежить від карточок, від вашого уміння, від вашого розуміння. Я нажимаю L1 раз, нажимаю L1 2. Бачите, раз, руку побіг, другий забігає. Це до цього треба привикнути, це дуже тяжко, я розумію. Всегда в атаці ви зажимаєте L1. Ось Бомбіто, любимий, любимий гравець нашого Ромича, атлета. Любим, цілуємо, бажаємо. Що я роблю? Я того, що чересчур все повірив, на R2 просто, як Альошенька. Зажав, потеряв м'яч, забрав. І тепер знову ZHEMYCH проводить, бере лінійку нахрен, проводить лінію, тут треба і проводити, вона ось є жжж, лінія, бам. Що ми бачимо? Ми бачимо Золушку, ми бачимо Дембеле. Ми бачимо раз АФК, два АФК, три АФК, Бомбіто вже всрався, бачите, блін, він вже встає, штанішки потягує. АФК, АФК. ZHEMYCH що робить? Дає на Золу, це логічно. Раз, Зола. Що ми бачимо? СОП переключився. СОП буде на нас бігти. Нажимаємо L1. АФК, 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 АФК. Стоп біжить на нас. Оп, він побіг на нас, ми дали L1, забігає Дембель. І просто що робить? Забиває голасу. Біжите по флангу, або розвернулися. Якщо загнали себе в кут, розвертаєтесь, шукайте тут гравця, тут гравця, забивайте гол. Якщо ви сюди не хочете бігти, зупиняєтесь і шукаєте гол по паралелі, як воно називається. Коротше, проводите лінію, вам треба і проводити, у вас вона тут є, і шукаєте розвиток атаки. І забиваєте гол.
Далі, парни, знову дивіться, дає Дембелям на фланг. Ну, це не фланг, це центр, але дивіться. В основному, в таких моментах надо, ось ви даєте пас, це пас в розріз. В таких моментах вам не треба сюди бігти. Вам хана. Раз, два, три. Вам без шансів. Ви в протилежність. В протилежність. Якщо соп такий, як ви, або хуже, <laughs> ви пробіжите. Якщо соп буде жорстким, то він переключиться і сюди убіжить. Дивіться. Раз, він переключився, я в протилежність побіг, все, чел обкакався. Обкакався, ми раз, біжим, біжим. Проводимо паралель, парни. Проводимо паралель знову. Раз паралель, два паралель. L1 зажали раз, L1 зажали два. Ці два бебрика підбігли, дивіться. Дембеле, шичка. Ой, кажу Дембеле, шичка, Золушка раз. Золушка раз. Почекали, почекали, там пару секунд, це доля моменту, це дуже все швидко, я розумію. Але сам факт, коли ви зрозумієте, що треба бігти, бігти, розвернутися, пас, пас, гол. АФК, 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 цей, не цей він за нього держиться, це АФК, дивіться. Даю пас, він не переключається. Він не переключається. Цей, бачите, АФК, йому похер, йому плевать, що роби, що хочеш. Вдарив і забив гол в ближку. Цей чел, навіть якщо він за нього він вже поняв, це вже настільки все було швидко, що він навіть не встиг прожати це за Фердіна, так що да, Фердінанд. Він не встиг нічого зробити, а цей стоїть АФК, чилить, просто п'є кокосики. І забиваються, так забиваються голи по флангам. Знову дивіться, за Дембеля ми убираємо дядьку, даємо пас на Кріштіану Роналду, знову біжимо на фланг, як я говорив, нема сюди сенсу бігти, бо тому що поперек раз, два, три, це він за цих всіх переключиться, якщо я побіжу сюди, навіть якщо я цього уберу і побіжу сюди, мене цей або цей, або цей дожене і схаває. Біжим, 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 біжим. І розвертаємося по праве плече. Бачите, розвернувся по праве плече. Кріштіану Роналду так може. Не всі гравці так можуть, так різко розвернутися. Тут, чесно, мені повезло. Що ми бачимо? Ми бачимо цього Дембеле. Тут мені повезло, що цей Анчоус по імені Тео Ернандес, більше всього він просто пробіжить. Щас дивимося. Він просто пробіг, тут таймінги, таймінги дуже важлива штука. Я просто приймаю м'яч і забиваю гол. Да, це був Тео Ернандес, він просто пробіг. І мені просто повезло. Але сам факт, я побіг, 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 розвернувся через праве плече. Розвернувся через ліве, мене б схавав би захисник. Далі, парни, знову атака, центр поля. Матеус дає на кого? На Дембеля. Дембель розвернувся. І стоп-кадр, тепер уважно. Я говорив, треба розвертатися до лінії аута. Справа через праве плече, зліва через ліве плече, смотря, де захисник. Наш захисник буде ззаді, за спиною. Якщо ми розвернемося через праве, він нас схаває. Він отбор вже прожав, бачите, ножку. Розвернемося через ліве, він нас все одно схаває. Схаває. В даному випадку нам треба прийняти м'яч і побігти назад. Чому? Бо тому що він вже прожав отбор, і ти в будь-якому випадку не розвернешся. Які б не... Зараз, навіть зараз, які б не були б статки, ти не розвернешся. Дивіться. Раз, ушов, і все. І все. А якби я сюди, він би мене схавав би. Він би мене, може б, і не схавав би, але він би м'яч би вибив без ног, і я просто потеряв би атаку.
Даємо пас. Зола, Зола. Повезло, знову даємо на Дембеле. Ні, не Дембеле, даємо на фланг. Тут одно касання, бачите, це наскільки, як то кажуть, на такому я розумінні своєї гри, я бачу поле. Давайте перемотаємо трошки назад. Дивіться знову. Все, даю пас, і я бачу, що в мене тут стоїть уже, навірно, Кріштіану Роналду, це Педро Нето, це мій лівий вінгер. Дивіться. Даю пас. Бачите, я бачу, що він відкритий. Це все доля касання. Він відкритий. Знову провожу паралель. Можна, в принципі, було дати на Дембеле, ну тоді я так не додумався. Опять-таки. Я в дотик. Але тут дотик як? Тут захисник ось ушов. Ну це все долі секунди, це тут як повезе по факту. Пас на Роналду, і тут захисник що не делає, я просто прожимаю finesse. А, як я нічого не делаю? Дивіться, я просто приймаю м'яч, і я бачу, що я можу тако сюди трохи пробігти і пробити finesse. Я просто проходжу і пробиваю finesse. І голасо. Ну сам факт. Ось йде атака, ось мишка, бачите, йде атака, атака, атака. Наприклад, ось йде атака, сюди, тут м'яч приймаю, даю сюди, і тако сюди, і гол. Або розвертаюся через праве плече, получається сюди, і забиваю гол. Ну, тому що я стояв до ворот, тому і праве плече. Ну, ви поняли. Знову атака, парни. Робертсон дає. Робертсон — це золота картка, це Педро Нето, це кубок. До одного гола. Даємо гол, знову атака. Я можу бігти сюди і розвернутися через ліве плече, а можу просто зупинитися. Проводимо паралель, як я говорив, в перших моментах в мене є раз, і претендент, є два претенденти, навіть третій забігає. Дивіться, що я роблю. Даю пас на цього претендента, я можу дати спокійно на Дембеле, спокійно на Роналду. Оці всі бомжи, раз, два, три, чотири, вони АФК, 5 АФК. Працює тільки ці, всі остальні АФК. Що я роблю? Приймаю, даю пас дотик. І дивіться, що я роблю. Я Роналду вже біжу назад. Я не розвертаюся, хоча можна розвернутися і різко дати на Дембеле, можна буде близько. Я розвертаюся, даю назад. Бачите? Я не побіг туди, я побіг, грубо говоря, назад і розвернувся в цю сторону. Тут я дав на Дембеле, даю знову на Роналду. Нема на кого дати, я вирішив пробити і не забиваю гол. Да, але сам факт, атака є, атака є. Знову ця атака через пару секунд, якщо ви бачите, дивіться. Я зараз міг би розвернутися через праве плече, тому що на ворота дивлюся. Я міг би сюди розвернутися і тако зробити, да? Тут, наверное, один пробігти, там якийсь катбечик зробити. Я так не делаю. Я прийняв і пішов назад, пішов до своїх ворот. Захисник оп-оп, ця АФК стоїть дуринда, а цей нічого, цей не розуміє, бо він думав, що я буду сюди бігти, а я ж не дурак. Оп, бачите? Він подумав, що я буду бігти сюди, і він мене думав, що я буду розвертати через праве плече. І я, типа, він думав, ага, сюди, що ZHEMYCH подломом. А я хер там плавав, я до ворот побіг. Бамс. Тут такі паси давати не можна, бо оця дуринда, він тут переключився, захисник вовремя. Він повинен це все перехвачувати, він не встигає. Знаю, доволі бачимо Роналду, це все доля секунди, моментами не завжди це проходить, це все таймінги, таймінги дуже важлива ключова штука. І забиваємо гол. І забиваємо гол. Забиваємо гол.
Далі, парні, дивіться, по флангу біжить Дембель, Дембель біжить по флангу, Дембель біжить по флангу, Дембель біжить по флангу і зупиняється. Зупиняється. Тут немає сенсу розвертати через праве плече, шукати гравців. Чому? Бо тому що гравець захисника СОПа не біля нас. Тобто, коли гравець Б не біля нас впритул, нам не треба розвертатися через плече або йти назад. Ми можемо спокійно розвернутися і подивитися, що ми бачимо, наприклад. Зараз ми біжимо. Коли ми біжимо, зараз я перемотаю. Коли ми біжимо тут того, ми сразу дивимося, хто в нас тут забігає. Хто в нас тут забігає? Тепер дивимося. Біжимо, біжимо, і ми це все дивимося, хто забігає. Три руки підняли, тому що я як ух, L1 нажимаю, L1, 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 щоб всі підбігли, щоб всі відкрилися. Тисячу раз нажимайте. Ну ладно, не тисячу раз, ну ви зрозумієте, скільки треба нажати. Раз, ну коротше, побачите потім, попробуйте. Оп. Три відкритих. Тут можна, за те, що він не біля нас, ми просто зупиняємося. Зупиняємося, даємо пас. Да, тут якось вийшло корявенько. Дали на Кріштіану Роналду. Я думав, на цього буде, а воно вийшло. Тут це така гра, так буває. <laughs> Косяки. Прийняли, даємо пас, дотик. Це так не треба робити. Пас ніколи в житті не передає. Чому? По факту ця атака була. Тут дала мені гра забити, дивіться. Так, це в дотик, це чисто на шару, це чисто на лакі. <laughs> Пас захисник, естественно, відбив. Тут Роналду, Роналду, Роналду забив. Це повезло, сам факт. Але. <laughs> Атака вийшла, знову атака по флангу. Дембель біжить, біжить, біжить. Так як нас цей дяденька не доганяє, ми можемо сміло бігти або сюди, або сюди. І бачите, ми від нього ушли, ми можемо спокійно дати на Роналду, так як я бачу, що тут є Роналду. І Роналду, мабуть, зараз дасть на цього бебрика, на Педро Нето. А, це взагалі пас пішов на Педро Нето. Він один. Я коли біг за Дембеле, я бачив, що тут є Роналду, тут є Педро Нето. Я дав на нього. І ніхто мені не мішає пробити, да? Тут таймінги. Тут СОП. А, тут навіть два їх. Тут, можливо, навіть їх двоє було. А може, він двойним тапом оборонявся. Бачите, такі умні. Він не переключився на цього. Дивіться, знову ж таки, я дав на цього пас, ботік АФК стоїть, ботік АФК стоїть, ботік АФК стоїть. Я, походу, проти двоїх грав. Проти українців. Це якийсь кіберюга був, походу. І дивіться, бачите, він ну, переключився на цього і на цього, їх двоє, походу, було. І вони мене схавали. Це таймінг я не забив. Просто не повезло. По ідеї, якби я раніше вдарив, я б забив би прям в 6. Але не фартануло. Знову підбираємо, даємо пас. Тут розвернутися, мабуть, в мене не вийде більше всього. Да, в мене не вийде, він переключився, я вдарив, але сам факт. Знову дивіться, атака. Розпочинаємо атаку. ЦОП дає на ЦАПа, на Золушку. І що зробить Золушка? Золушка біжить цю атаку, але ж ZHEMYCH уже трошки скіловий. Ми бачимо, що тут біжить Дембель. Дембель біжить. Ми дивимося. Це тобто, як надурить СОПа.
Як нам дурить СОПа? Біжимо в цю сторону, нажимаємо L1, нажимаємо на цього L1, на цього L1. А Дембеле сам по собі забігає, або ви можете сразу йому дожати. Обично я так, як я роблю? Я біжу за Золушку, нажимаю сюди L1, сюди L1, сюди L1, і всі вони забігають. Ну, вони ж біжать не ну, вони біжать, а потім зупиняються, щоб ви розуміли. І тоді я різко звертаюся, так як в мене Роналду і Дембель. І я даю на фланг, і все, дивіться, яка контратака. Получається, ці вже мене не доганяють Дембеля, ці два в каки, цього вже, получається, накрили, і Роналду, получається, мене в дотик сюди, і ці теж буде обрізаний. Дивіться, яка контратака. Один тільки остався, один. Навіть якщо він переключиться на цього, вже без шансів. Біжим, біжим, біжим по флангу. Бачимо воротаря, естественно, ми бачимо цього відкритого Педро Нето. На Роналду ми вже давати нема сенсу, у нас по-любому ці схаває. На лакі хіба що залетить, більше всього, що не залетить. Даємо пас, ну і тут таймінги, захисник попадає на захисника, це дефолт. Знову пас, це остання крайня, як кажуть, атака. Дивіться. Через фланги, як це працює? Я атакую через фланги, да, я пробував саме через фланги. Дана нарізка, атака через фланги. Знову фланг, і ми бачимо Педро Нето, і даємо в дотик, бам! І бачите, за те, що ми дали так різко, цей СОП думав, що я буду цим бігти, розвернувся через, як то кажуть, через яке там, через ліве плече, да? Сюди розвернувся, чи через праве, через ліве, сюди розвернувся. Я його надурив, дав сюди в дотик, і він обрізався. Це все таймінг, це доля секунди. Знову паралелі проводимо. Кріштіану Роналдо і Дембель. Ну, я біжу, я біжу, я вже бачу, що в мене тут є хто? Золушка. Біжу, біжу, біжу. Так як мене цей дяденька не встрічає, я провів паралель. Є Кріштіану Роналдо, я даю на Дембеля. І заруїнив. Да, таке буває, ну не в таймінги, не в таймінги, парні, не в таймінги. Таке буває. Але сам факт, атака була, як то кажуть, атака була потенційно небезпечна, да. Знову біжу. Зараз буде вузька флангова атака. Дембель дає на Золушку, я даю на Кріштіану Роналду, або можу давати сюди. Тут вже як вам оцей гравець саме головний в цій атаці, він буде розпасовщиком. Даю на Роналду, втікає, у мене шанси втікти за Роналду є. І за цього є шанси втікти. Дивіться, як я роблю. В дотик, дивіться. У нього приключений гравець за цього, бачите? Ботик, ботик, ботик. По факту оцей нам угрожає і оцей угрожає. Це все вже все, ці вже всі боти не грають. Даю на Роналду, він переключається на цього. Ці вже АФК, він нічого не робить, можна подивитися, бачите, він нічого не робить. Даю пас сюди, він думав, що я буду сюди бігти. А я даю пас сюди, це все за те, що я бачу. І просто б'ю, ну і не забиваю. <laughs> Такий був відосик, парні, надіюсь, вам сподобалось. В наступному відео я покажу, як атакувати через центр. Через центр мені більше нравиться атакувати. Ну там теж по-своєму, як то кажуть. Але сам факт. Вам надо, коли ви біжите по флангу, вам треба давати центр поля і шукати, проводити тупо паралель і давати розпасовуватись через пас. І забивати гол.